Він тут! Швабрамен тут!
Ага!
Тримай меча! Тримай меча! Тримай меча! Ми знали, що ти прийдеш, швабрамен!
А!
А, швабрамен! Швабрамен, ми знали, що ти прийдеш до нас! Ми по швабрі! По швабрі! Обережно, не ламай облогу! Обережно, паркани! Він хоче, він хоче замити нас ковер!
Я вас всіх помию!
А ні, швабрамене! А, тобі це не вдасться! Бийся зі шваброю! Бий, захищай килим! Агент Килимочок, обережно! А, швабрамен, ми знову тебе ранили!
А!
Швабрамен, а тепер у нас для тебе є секретна зброя! Ми знаємо, що ми переможемо тебе! Агент Килимочок! А, тримай в ноги, ти диш! Чу! Ти маєш впасти! Все!
А! А!
Ага, ми знали, ми перемогли Швабрамена! Ага. Але Швабрамен! Швабрамен, ти нас чуєш?
М-м.
Швабрамен, у нас для тебе є одне серйозне предложение. Як ти гадаєш, ми зможемо колись простити Швабрамена? Ти хочеш, щоб він був веселим, а не злим? Дивись, ні-ні-ні, ні, ні, Швабрамен, ти маєш нам пообіцяти, що ти будеш добрим і веселим, і тоді ми тебе простимо.
Я обіцяю, обіцяю.
Ти обіцяєш бути добрим і веселим?
Я обіцяю.
Ти скажи, я обіцяю бути добрим і веселим.
Я обіцяю бути добрим і веселим.
Чи ми прощаємо Швабрамена? Ми прощаємо тебе, Швабрамене. Але ти тепер, тепер, тепер ти маєш мити підлогу сухою шваброю, щоб ми не підскознулися і не впали, підступний Швабрамен. Я думаю, що ти більше ніколи не будеш таким підступним. Правда? Агент Килимочок, давай мені п'ять мечем. Та-дам! Па-ба-ба-бам-па-бам!